Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні п'ятниця, 12 квітня, останній робочий день тижня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдащук. І час поговорити про останні новини дня, що минає. До вашої уваги коротко про основне. Засідання круглого столу на тему вступу України до НАТО відбулось у Чернівцях. Інноваційний фонд розвитку створять в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Чернівецькі бійці зі змішаних єдиноборств повернулись додому з перемогою. Про роль органів влади та громадянського суспільства в євроатлантичній інтеграції говорили сьогодні під час круглого столу на тему «Україна – аспірант НАТО». З метою обговорення реалізації державної політики у сфері входження до НАТО із залученням громадськості за круглим столом зібрались представники влади області, міста та різних установ і організацій. З нагоди 70-ї річниці підписання Північно-Атлантичного договору в Чернівцях за участі представників влади краю відбулось засідання круглого столу щодо обговорення теми відносин України та НАТО. Перші кроки до вступу в Альянс Україна зробила, ставши аспірантом НАТО, після чого відносини з цією організацією зміцнились у 2014 році з початком російської агресії проти України.
Знаючи історію, просто побачимо, що Альянс тільки розширювався, не було країн, які б вийшли юридично з цієї організації, а він тільки поповнювався новими і новими країнами. А взагалі з 91-го року для нас, українців, особливо важливо це сказати, що вступили до НАТО країни, які ще вчора були в системі Організації Варшавського договору, які ще вчора були в комуністичному таборі, і які ще вчора, до речі, були суб'єктами атаки з боку Організації Варшавського договору. Пам'ятаємо і історію з Угорщиною 56-го року, і історію з Чехословаччиною 1968 року. Тим не менш, ці країни, починаючи з 90-х років, пройшли план дій щодо членства, підтримали всі ті вимоги стосовно кандидування і стали повноцінними членами організації НАТО.
Особливо для України цей досвід важливий.
Також, як зазначив Михайло Павлюк, вхід України до НАТО – це не тільки набуття військово-політичного союзу, але і отримання інструментів реагування на різного роду виклики як для країни загалом, так і для області зокрема.
Але дивимося також на потужну організацію, яка реагує на кіберзлочинність, на виклики гібридної війни, яка повинна реагувати на ті виклики, які стоять перед кожною демократичною вільною державою сьогодні у цивілізованій Європі. І, очевидно, з цими завданнями дуже тісно повинна кооперувати Україна, як країна, яка зазнала агресії, так і Чернівецька область, яка є теж прикордонною, і для нас теми, скажімо, пов'язані з тероризмом і протидією міжнародному тероризму, протидією міжнародній злочинності, протидії неконтрольованій міграції. Це теж для нас, для прикордонної Чернівецької області, є та повинно бути у центрі уваги. Як можемо ми спільно з країнами НАТО протидіяти цим новим викликам?
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Понад 60 правопорушень із завданням збитків в розмірі більш як 7 тисяч гривень було зафіксовано на території Чернівецької області рибоохоронним патрулем з початку періоду нересту. Нагадаємо, з 1 квітня до 9 червня заборонений вилов риби, окрім любительської риболовлі на одну вудку. Робиться це з метою збереження рибних ресурсів та створення сприятливих умов для нересту риби. Незважаючи на заборону, є ті, хто порушує закон. Прикладом є затримання рибалок в Кельменецькому районі, де один з порушників за допомогою незаконних знарядь лову здійснював вилов риби.
Зокрема, було в нього 10 лящів та одна білизна риба. От це було складений протокол по ньому, збитків він наніс біля 2000 гривень. Другий правопорушник теж Кельменецький район, село Грушівці. Там правопорушник теж здійснював вилов риби незаконними знаряддями лову і чим завдав збитків на 5240 гривень Державному агентству рибного господарства України. Тому ми попереджаємо всіх любителів рибалки, хто буде на сьогоднішній день порушувати правила спортивного та любительського лову та природоохоронне законодавство, про те, що поблажок не буде нікому, будемо вилучати та забирати і знаряддя лову, і плавзасоби, і разом з поліцією вилучати транспортні засоби до рішення суду.
Масло, вершки, кисломолочні продукти та кілька видів сиру. Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Добрі газди», що утворився 1,5 роки тому, поступово розширив свій асортимент. Спочатку молоко сюди здавали 32 родини, тепер їх уже 40. Як місцева ініціатива підприємців з села Михайлівка Глибоцького району дозволяє заробляти фермерам, розповість моя колега.
Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Добрі газди» був створений 1,5 роки тому. Спочатку в об'єднання входило 32 родини, що живуть на території Глибоцької ОТГ. Тепер їхня кількість зросла до 40. Ці люди щоранку привозять від 300 до 700 літрів молока. Все залежить від сезону.
Після цього роблять аналіз кожній людині молока ось цим апаратом. І це все записують до відповідного обліку. І кожна людина знає, скільки вона здала молока, яке молоко за жирністю, чи жирне, чи не жирне. І вже після цього людина повертається додому і займається відповідно своєю худобою.
Та беруть молоко не у всіх. Аби вступити до кооперативу, потрібно виконати суворі умови. Потрібно, аби кожна корова, яка дає молоко, пройшла ветеринарне обстеження. Тварина повинна мати паспорт, а ще люди мають постійно виконувати приписи ветеринарної служби.
От, наприклад, корову вкололи якимось антибіотиком, вона хворає, ветеринарна служба повідомляє кооператив, і ця людина на той час молоко сюди, відповідно, не здає, допоки худоба не буде вилікувана і доведена до тої якості, яку потрібно. Що 2 тижні, пізніше щомісяця, вони здають аналізи на мастит.
Бо ж якщо корова має цю хворобу, то молоко має властивість не згортатися, що може зіпсувати сир. Саме цей продукт став основним, який виготовляють в кооперативі.
Виготовляємо ми три види, основних три види сиру. Це є австрійська технологія, італійська технологія і також голландська група сирів. Сири тверді і напівтверді, а також супутні товари ми також виготовляємо і творог.
А ще тут пастеризують молоко, яке реалізують місцеві навчальні заклади, тож місцеві діти вживають власний продукт. Виготовляють тут масло і вершки, а ще кисломолочні продукти. Щороку асортимент тільки збільшується. Та ця ідея виявилася настільки вдалою, що потужностей виробництва не вистачає, аби задовільнити весь попит.
Потужності нашого кооперативу не дозволяють нам всю Україну там забезпечити, але є люди, котрі нас знають і також замовляють із Києва, і з других областей передаємо, привозять, приїжджають.
З цього виробництва сиру та іншої молочної продукції місцеві фермери мають прибуток, як і колись мають куди здавати молоко на обробку. З людьми, що постачають молоко, розраховуються кожні 2 тижні.
9 гривень базова при жирності 3,4, ну якщо людина здала, що в неї жирність молока 4, То відповідно різницю її донараховують. У нас були випадки, що молоко сягало 14 гривень, 13 гривень. Суть проекту, в який вимагають європейці, щоб ту додану вартість отримав безпосередньо той, хто годує худобу.
Створений сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Добрі газди» за грантові кошти від Австрійської агенції розвитку та програми розвитку ООН в Україні. Тепер же підприємці шукають додаткових надходжень, аби й надалі розвиватися. Таким чином, на цій продукції заробляють усі – і місцеві фермери, і підприємці, а ще податки сплачуються в громаду. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прилетіли на весілля друзів, а опинились на власному. Пара, що побралась півстоліття тому, поновила свої шлюбні обітниці. І заради цього вони прилетіли в Чернівці. Адже пара вже понад 45 років проживає в Ізраїлі. Анастасія Кукуячук побувала на золотому весіллі та дізналась у молодят секрети щасливого шлюбу.
Наречена Євгенія хвилюється, бо ж про те, що сьогодні у них весілля із чоловіком Йосипом, з яким вона прожила 50 років у щасливому шлюбі, для неї стало сюрпризом. Про поновлення шлюбних обітниць жінка дізналася лише на сходах РАЦСу. Такий сюрприз батькам вирішили влаштувати діти, та ініціатором став сам наречений. Підготовка тривала довго і прискіпливо, адже подружжя вже більше 45 років проживає в Ізраїлі, хоча народилися і розписалися у Чернівцях. Тож і обітниці поновлювати мали саме тут, розповідає донька подружжя.
Папа позвонил мне и сказал, что он хочет делать маме сюрприз. И я сказала: хорошо, что ты хочешь, что я делала? Он сказал: говори своей брата и приходите сюда.
А ось нареченій не говорили до останнього. Пані Євгенію заманили до палацу урочистих подій на весілля дітей друзів. І тільки на сходах до зали жінка дізналася, що вона сьогодні знову виходитиме заміж.
Я не знала, и я даже вчера не знала, что дети приезжают. Один с Америки приехал, наши дети с Израиля, и для меня это шок был. А сегодня это вообще конец света.
Наречені кажуть, що секрет того, що вони разом уже півстоліття, дуже простий. Це величезна повага один до одного та, звичайно ж, прекрасні діти, в яких вони вклали все те, що мали. Незважаючи на сюрприз, це весілля пройшло спокійніше, ніж їхнє перше, розповідають молодята. Адже день весілля у 69-му році співпав зі змаганнями області по настільному тенісу, а пані Євгенія входила до збірної Вижницького району. Бо ж саме там жінка навчалася в художньому коледжі. І взагалі їхню родину поєднав спорт. Дружина тенісистка, чоловік – футболіст.
И она стояла в платье, в спортивных брюках, потому что ей надо было в этот день бежать на соревнования.
А снизу спортивный. Бежать на соревнования.
І 50 років – це не так вже й багато, зазначив наречений.
Я думаю, что это немного времени прошло, потому что между маршем Мендельсона и траурным маршем расстояние очень малое, так что это было не очень много. Мы ждем еще 50.
Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Інноваційний фонд розвитку створять у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Представники закладу та бізнесу обговорили шляхи створення ініціативної платформи, яка дасть змогу підтримати діяльність університету і сформувати нове середовище для отримання належних знань та практики для студентів. Детальніше про це дивіться далі. Підвищити міжнародний престиж Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича в якості дослідницького, аналітичного та міждисциплінарного центру. Саме це, на думку виконуючого обов'язки ректора Олега Ангельського, є стратегічною метою на сьогодні та в найближчій перспективі. Для досягнення цієї цілі науковцями спільно з представниками бізнесу була розпочата робота щодо створення інноваційного фонду розвитку університету, завданням якого стане наукова та фінансова підтримка навчального закладу.
Сьогодні організаційне засідання, і ми будемо визначатись. У нас є своє бачення, у бізнесменів є своє бачення. Ми будемо визначатись з пріоритетами, з чого ми почнемо і що буде першим, наступним і так далі. Треба розширити горизонти співпраці не тільки в галузі науки, в освітньому процесі, в культурно-масовій роботі, для того, щоб Чернівецький університет більш впевнено себе почував.
До ініціативи долучились близько десятка представників бізнесу Буковини, які зацікавлені у розвитку потенціалу університету, активізації багатьох напрямків роботи вузу, виході його на ще більш міжнародний рівень, що дозволить реалізувати різні проекти, а головне дасть змогу продемонструвати студентам власні знання на практиці.
Будемо створювати підстави для того, щоб студенти могли розкрити свої найкращі якості, щоб вони не тільки вчилися теорії, а мали практичну базу не тільки в українських підприємствах, і в українських, і взагалі і в чернівецьких, а мали повну можливість в міжнародних компаніях проявити свої якості. Бо студенти дуже швидко опановують нові знання, але потрібно десь примінити. Сучасний світ потребує швидких рішень, і ми цю платформу хочемо створити в широкому сенсі. Це не стосується тільки, наприклад, якихось галузей. Це загалом, які є факультети. Ми хочемо, щоб будь-який факультет мав можливість своїм студентам запропонувати такий альтернативний варіант і навчання, і подальшому роботи.
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У ритмі дитячого серця. У Чернівцях стартувала 14-та по рахунку акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Цьогоріч благодійники збирають кошти для придбання медичного обладнання в кардіологічні відділення дитячих лікарень, адже кожна шоста дитина із тисячі народжується з вадами серцево-судинної системи. Благодійникам вдалося запросити двох учасників «Голосу країни», за допомогою яких вдалося зібрати більше 32 тисяч гривень.
Благодійна акція «Серце до серця» у Чернівецькій області проводиться вже 14-й раз поспіль. Щороку благодійники обирають тематику. Минулоріч збирали гроші на апаратуру, яка діагностує вади слуху. А ось у 2019-му вирішили збирати на обладнання для дитячої кардіології. І аби більше людей долучилося до акції, Анна Рибарчук вирішила скористатися родинними та дружніми зв'язками та запросила учасників «Голосу країни», аби вони влаштували для глядачів справжнє шоу.
Повезло з братом, це пункт номер один. А пункт номер два – мені повезло з другом, так як з Сашею ми випускники медичного університету, ми колеги. Ну і, звичайно, він по життю як лікар-педіатр теж не міг відмовити. Ну і Рибарчук є взагалі волонтером акції «Серце до серця» вже стільки, скільки я, близько 6 років. Тому вони є учасниками сьогоднішнього концерту.
Тож у залі академічного палацу ніде яблуку впасти. На концерт прийшли не тільки студенти та молодь, в залі чимало шанувальників і більш поважного віку. Гроші від продажу квитків підуть на закупівлю медичного обладнання.
До різних заходів для того, щоб зібрати максимальну кількість грошей, тому що саме від цієї суми ми вже відштовхуємось тоді, коли розуміємо, який саме апарат треба купити для дитячої реанімації, а саме для того, щоб визначити рівень здоров'я немовлят, а саме їхнього серденька. Тому ми приймаємо участь в багатьох заходах, це тільки один з них, і я радий, що я мінімум своєю музикою можу сьогодні долучити.
У мене є особливо приємним, багато є дітей. Ми пустили вже в кінці в тижні таку інформацію, що якщо у вас немає фінансів, але ви хочете відвідати концерт, вас ніхто не буде зупиняти. Тому сьогодні в нас є з дитячого будинку дітлахи, тобто ті, хто хоче просто відчути кайф музики і своєю присутністю підтримати діточок.
Програму для цього концерту артисти готували особливу – ніякої лірики, тільки драйв.
Це буде не сумний репертуар, а такий більш драйвовий, тому що це не про печаль, це навпаки, ми робимо для дітей гарну справу, і тому нехай самі пісні, сам плейліст залишається інтригою.
Просто роблю те, що можу. І я вважаю, що якби кожна людина просто робила те, що вона може, для того, щоб було класно, добре і комусь простіше жити, то, я думаю, ми б жили набагато краще.
Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Один дискваліфікований через травму, четверо чемпіони. Чернівецькі бійці зі змішаних єдиноборств ММА знову повернулись з перемогою з чемпіонату України серед дорослих. Це змагання вперше проводилось за участі рефері з міжнародною кваліфікацією та за новими правилами. А перемога тут – це шанс потрапити до збірної України з ММА. У чому секрет чернівецьких спортсменів, дізнавалась моя колега.
Этот чемпионат впервые проводился по новым правилам. Расскажу почему. Потому что объединилось две крупные федерации, которые на сегодняшний день мировые, которые на сегодняшний день насчитывают около 120 стран. И президент мировой федерации вместе Керри Браун и лучшие рефери UFC приехали как супервайзеры на этот чемпионат.
До речі, поєдинок, в якому брав участь Конор Макгрегор та Хабіб Нурмагомедов, судив якраз Марк Годард. І ці поважні гості приїхали на чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА, аби подивитися, чи дотримуються нових правил українські спортсмени. Відтепер змагання проходять за таким принципом. Спортсмени не мають права проводити більше одного поєдинку в день, а зважування проходять перед самим боєм. Тож наші спортсмени виступали 4 дні підряд, бо ж в середньому вони мали якраз таку кількість поєдинків.
Приехало 5 человек, и один парень у нас выиграл с явным преимуществом, Кричун Василий, но получил травму брови, сечение было, и потому его врач не допустил, снялся, хотя он мог выступать. И те парни, которые были чемпионами, он у них выиграл здесь у нас в Черновцах на турнире Василиша.
Тож захищати честь чернівецьких бійців довелося чотирьом. Всі, хто продовжив змагання, привезли золото. Серед них була одна єдина дівчина з Чернівецької області – Флора Лучич. Її поєдинок відмітили почесні гості. Але Флора не тільки чемпіонка України по ММА, вона є п'ятиразовою чемпіонкою світу з панкратіону. 19-річному Івану до таких висот потрібно ще працювати. Та хлопець каже, що усього за 3,5 роки тренувань він спромігся у своїй ваговій категорії навіть з недостачею ваги побороти дуже сильних суперників.
Що хлопці ганяли з 82, там з 84, в 77, дуже, ну, дуже серйозні хлопці. Там готувалися до цього чемпіонату України, бо це як відбірковий чемпіонат на Європу, на світ. А у фіналі я виграв теж з Києва, теж серйозний хлопець. Я вже з ним спотикаюся вже другий раз. З цього року другий раз з ним в другому раунді я його виграв теж душним прийомом.
А ось Тарас готувався дуже продумано. Він з тренером розробляв спеціальну стратегію.
У мене було три поєдинки. Відповідно, суперники були і стилістично різні, і з різними антропометричними даними. Тобто хтось більш низький, з короткими руками, хтось навпаки більш високий, ніж я. Підібрали, слава Богу, стратегію під кожного з них, відпрацювали в своєму стилі.
Нав'язали свій темп і свою манеру, і за рахунок цього вдалося виграти.
Вже в травні чернівецькі спортсмени вирушать на чемпіонат Європи з ММА, який відбудеться в Римі. Та не тільки бійці з Чернівців відзначилися на цьому чемпіонаті. Чернівецький рефері Андрій Клепіковський, єдиний з 30, отримав можливість пройти міжнародний семінар, після якого він отримає міжнародну кваліфікацію, тож зможе стати суддею міжнародної категорії. Анастасія Кукоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре. Хай щастить!